У мене чоловік, а щастя нема. До роботи він не звик, все роблю сама. Волосатий в мене кіт, зву його
Що знаємо, що не знаємо. Знали, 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 знали.
Будьте здорові! Знову я! Яка я сьогодні пунктуальна! Як я вчасно приходжу на зустріч своїм. Треба ж якось допомагати. А як найкраще допомогти воякам? Це треба кошти мати, щоб купити щось таке необхідне, без чого вони вкрай не можуть обійтись. І ми то робимо. Використовуємо кожну мить, кожен шанс, щоб нашим солдатам було трошечки легше в цьому житті. І допомагаємо народу українському, дух піднімаємо, щоб ви ще зрозуміли і переконали самі себе, що ми ще живі. Не можна повторити жоден прожитий день. І якщо ви його прожили і хоча б раз посміхнулися, це вже перемога. Це вже наша маленька перемога. Гарний настрій ще нікому не пошкодив. А лісапетний батальйон створений саме для того, щоб дарувати Україні позитив, щоб нагадати всі. Але вони з гумором. Тож зібрались бабоньки в неділю на зорі. Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчать руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти захопити нас, собака, і не мрій, твої солдати вже пішли на перегній. Твою орду, як тузік грілку, ми порвем, а хто не з нами, тих навіки проклянем. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, ми та й перегризуть.
Ви захопити хотіли нас за пару днів, та залишились без зубів і без трусів. Відчули силу і відвагу козака, та це ще баби не включалися пока. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ми всіх рашистів передушим, як клопів, в житті ніколи не пробачимо москалів. Підете в напрямку ми свого корабля, аж від Курил і до самого Кремля. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.